А в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка сподіваються, що вечори тижня прийдешнього будуть спокійними, а тому запрошують глядачів на перегляд таких вистав. У середу дев'ятнадцятого жовтня містерія непокори до сто тридцятої річниці Йосифа Сліпого Голгофа. Український народ завжди отримував великих людей, які першими йшли і вказували іншим шлях до Бога, свободи, любові. У двадцятому столітті серед церковних діячів такими духовними провідниками були Андрей Шептицький та Йосиф Сліпий. Перший розпочав велику справу розбудови української церкви, другий розвинув, поширив, заявив цілому світові про її існування. У житті Йосифа Сліпого відобразилась доля української церкви після Другої світової війни. Ісповіднику віри, каторжанину радянських таборів, патріарху Української греко-католицької церкви присвячується містерія непокори Голгофа у драматургічній версії режисурі народного артиста України Олега Мосійчука. Постановка за сторінками творів Олега Германа, Левка Різника, Миколи Руденка, документами радянських органів державної безпеки. У четвер, двадцятого жовтня, вистава «За двома зайцями» за п'єсою Михайла Старицького. Легковажний цирульник Свирид Голохвостий вирішує вигідним шлюбом виправити своє матеріальне становище, сподіваючись на свою привабливу зовнішність і вченість. Голохвостий починає залицятись одразу до двох – славнозвісної Проні та Галі. Але народ знає, за двома зайцями побіжиш, жодного не впіймаєш. Режисер-постановник вистави Олег Мосійчук обіцяє цікаву постановку з піснями і гумором. У суботу, двадцять другого жовтня, на глядачів чекає страшно смішна комедія «сорок шість моментів щастя» Анатолія Крима у постановці Олега Мосійчука. Історія Левка – щемливі спогади про раннє дитинство. Мріями він лине у свій маленький затишний дворик, де проходило бурхливе життя багатодітних сімей, згадує веселі ігри численної дітлашні, місцевого філософа Дивака, мамине і татове захоплення кінематографом. А ще двох найрідніших, суворих і навдивовижу добрих бабусь – Дашу і Розу, які у своєму перебільшеному піклуванні живою втіхою змагалися за його виховання, пізнання світу, віри, любов. Які ж приємні ці спогади, ці надзвичайні моменти щастя. У неділю двадцять третього жовтня в театрі запрошують на комедію Рея Куні у постановці В'ячеслава Жили «Медовий місяць на всі сто». Готель номер тринадцятий. Помічник прем'єр-міністра з коханкою. Романтично-пристрасний вечір руйнує труп на підвіконні. Все летить шкереберть. Скандал у пресі, відставка уряду, ревнивий чоловік коханки, раптовий візит дружини. Ситуацію рятує секретар помічника прем'єр-міністра, який в силу обставин потопає у несусвітній брехні.
Юних глядачів запрошують у неділю о тринадцятій на «Кришталеву туфельку» – музичну казку Григорія Усача за мотивами казки Шарля Перо «Попелюшка». Бідна дівчина Попелюшка за велінням долі опиняється на утриманні злої мачухи, яка змушує її тяжко працювати від ранку до ночі, прислуговуючи зведеним сестрам. Але казка не була б казкою, якби у ній не було очікування прекрасного дива, яке приготувала для неї добра хресна фея. Диво здійсниться, коли годинник проб'є дванадцяту.